Привіт, друзі, підписники. Мій новий вірш "Є люди". Є люди, як птахи, у небо літають і настрій тобі завжди піднімають. А є люди, квіти, всміхаються тихо і молять у Бога, щоб зникло все лихо. Є люди, як небо, високі, як гори, і завжди із вами хвилюють, як море. А є люди змії, токсичні й хитрі, і ядом так бризнуть, ти тільки все витри. Є люди, як вітер, і з вами, не з вами, і думкою завжди літають лісами. А є, як повітря, цілющі й потрібні. Вдихаєш, як м'яту, і ніби не видно. Є люди, як ранок, як сонце в росі, завжди завітають, проси, не проси. А є ще такі, як веселка на морі, веселять і завжди із вами у горі. Є люди вампіри і тягнуть всі сили, і хочуть, щоб ви їх ніколи не злили. А є такі темні, як ліс уночі, і хочуть украсти життєві ключі. Є люди, як дощ, завжди у риданні, і туляться тихо, як місяць в чеканні. А є соловейки, співають в душі, натхненням так ллють на ваші кущі. Є люди всілякі, як квіти на полі, та врешті вслухайтесь, як серце говорить, бо люди дають і сенсу життя, і можуть забрати усе майбуття. Тому завжди довіряйте своєму серцю, щоб погані люди не забирали сенсу життя і майбуття. І бажаю всім тільки хороших, сонячних, радісних людей у ваше життя. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всього найкращого, віри, надії, любові. Хай ангел-охоронець кожного і кожну оберігає. Не забуваймо наших захисників і захисниць, живих героїв і Царство Небесне, хто загинув. Хто загинув з героїв, захисників і простих людей, яких тероризує нацистська Московія. Тому бажаю всього найкращого. Завжди довіряйте своєму серцю і хай щастить. Бути добру і з Богом.